Доброго дня, дітки! Відгадайте на мою загадку. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись у лози. Хто це? Правильно, кози. Подивіться, як маленькі козенятка бавляться на галявині.
Пустотливе козенятко, неслухняненько дитятко, намагається боднути та найвище підстрибнути.
Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо маленьке козенятко. Але спочатку давайте його уважно роздивимось. У козенятка є тулуб овальної форми. Також є шия, видовжена мордочка, на мордочці є очі, маленькі вушка та ріжки. Позаду є маленький куций хвостик. Також чотири ніжки, на ніжках є копита. Ось таке козенятко будемо ліпити. Тож давайте розімнемо наші пальчики і зробимо гімнастику.
Для роботи, діти, нам знадобляться ось такі шматочки пластиліну білого та чорного кольору. Починаємо працювати. Спочатку розкочуємо більше шматочок пластиліну ковбаскою та за допомогою стеки розрізаємо навпіл. Це буде тулуб та ніжки нашого козенятка. З іншого шматочку пластиліну робимо шию та мордочку. Примазуючими рухами з'єднуємо обидві частини. Робимо хвостик козенятки, ось такий маленький. З маленького шматочку пластиліну коричневого кольору робимо ось такі маленькі ріжки. Не забуваємо про вушка та очі.
Ось таке вийшло у мене козенятко. А яке вийшло у вас, діти?